Едемі сад. Там було много дерев. Но в центрі рая Бог насадив дерево жизни. Це був весь смисл насадити тот сад, там у середині мати дерево жизни. На тому дереві росли плоди, або були плоди життя вічного, то єсть, принимає котрі чоловік Адам міг подержувати вічне життя. Святитель Іоанн Златоустий по сьому місту толкує, каже, ті плоди свідчать про те, що Адам міг приймати плоди вічного життя і жити вічно з Богом, минуя, ігноруя плоди на дереві познання добра і зла, то есть на дереві іспитання, плоди котрого несли в собі смерть тілесну і духовну. Но, увы, так ся стало, що именно это древо жизни сатана уже питався перших родителів одвлікнути їх. І от що ми співаємо з вами у шестій пісні Вікосові такі слова. Радуйся, святий кресте, древом жизни Адама ради в Едемі насажденним преображенний. І то, що то було дерево жизни з плодами, свідчить про то, що ми вже співаємо в восьмій пісні, коли Адам і Єва согрішили, вкусили запретний плод, уже їх до причастя не допустив Господь. Почому? Вони могли прийняти плод життя вічного і утвердитися в злі так, як і згубився сатана на віки вічні. Бог по своїй милости не допускає більше Адама і Єву до того дерева і там кладе на охрану ангела з пламеніючим мечом. Но приходить час, Господь сходить з небес і возносить наше тіло, заражене Адамом, на крест і ісціляє наше тіло, преобразивши крест Христов на дерево жизни. І ми співаємо у восьмій пісні: «Радуйся, яко на тебі пригвожденному Христу пламенное оружие плеще даде, і херувим Едем хранящий отступив уже от дерева жизни, бо вірні діти Божі мають тепер доступ.
до плодів вічного життя, тіла і крові Христової. Ото так було понятно нашим предкам, вони розуміли силу креста. І не є такої території на світі, з нашого погляду, як була древня Карпатська Русь, котра була усіяна сотнями тисяч крестів. Одного разу ми на Великій горі знайшли на Словакії, на горі крест Господній, там колись був переход границі, но тепер там може лише такий простий переход, і там древній крест, із камені витисаний, і по-нашому написано, по-церковному: Кресту Твоєму поклоняємося, Христе, і святое Воскресення Твоє поєм і славим. Так ся стало, що у житті в окрузі кругом латиника, по-словацьки пишуть латиника, а кирилиця свята православна осталася на кресті. Так, значить, добре поступали наші предки, котрі хотіли лишити напоминання потомкам, що нам Кирил і Мефодій приніс іменно кирилицю, котра стала символом унікального духовного возрождення слав'ян-русинов з древніх часів. Наші предки несли в собі вже знання, віра православна перша, єдина, спасительна, благодатна. Так і нині, коли всій світ так жорстоко іскалічив Європу, Ростислав князь і князя Ужгородський, і князь Блатинський, вони всі просили, щоб той создав спеціальну цілу комісію, делегацію, щоб пішов і сам просив, щоб православна Восточна імперія греческа помогла слав'яно-русинам, слав'янам прийняти Слово Божие. Ведь рядом уже были латиняне, рядом были уже латинські місіонери, рядом уже було много крещенных латинянами. Почему же Ростислав і наші князя руські тогда просили иное? Вони увиділи, що, во-первых, латиника слабенька, не передає даже їхню слав'янську мову.
І ми сьогодні молимося у Христа: Господи, животворящий Христе Господень, покрий нас, наші сім'ї, наші храми, наших людей, да всі нашу українську православну церкву канонічну. Впрочем, молимося і за людей неправославних, тому що сам Бог хоче, щоб ви всі люди всі спасли, і ми так хочемо, то й молимося і за всіх людей неправославних і вне церкви, бо така наша задача, такий наш поклик робити в церкві заклики молитися, заклики до смирення, заклики до мира, заклики до єдинства. І всі ті заклики совершаються кожнодневно в Церкві Христовій, і вороги церкви їх не чують. Народ Божий чує, радується і приймає. Молимося за мир, за єднання, за те, щоб Господь чим більше людей привів до Христа, щоб, поклонившись Христу, вместе з тим і прославили Святое Воскресіння, і ставши дітьми Божиїми, уже свою церкву не лишили, но через неї готовилися повернутися в'єдно за нашими святими у Царство Божоє. Амінь.